Привіт.
Привіт. Привіт.
Бачите, відео починається з відкриття кейсика. Ти там би, без, ти вже тут? Ні, не тут.
Я ще.
Ну давай швидше, в тебе є п'ятнадцять секунд.
Ще жду, ще три секунди. Що я не можу піти?
Вау! Мені, мені випав серебряний. Кстати, мені доволі повезло. А ні, не сильно. Ну, але тут не було золотого, так що мені максимум випав. Давайте ще, о, ще раз розкошний максимум відкриємо.
Я, я вже побіг.
І нам випадює. Це ти, да?
Давай.
І нам випадює. О-о-о!
Е, Що тут було?
Бронебійність два і швидка перезарядка два. Блін, а мені могло получше випасти.
У мене бронебій.
Да, реально.
Бронебій теж один.
Бу... Де ви там земля? Вот вона. Бу... бу- Засаж...
Через двадцять одну хвилину.
Подожди.
Вежа забуття.
О, кстати, вежа забуття це чуть-чуть імба. А, а...
Мені саме імбовіше то корабель.
Ну, мені теж, в принципі, це, це всім мені кажуть імбово. Ми ж були на вежі. А, да-да-да, ми були на вежі забуття, це я точно помню.
Да, там мене два читера вбили. Одного я вбив, а один мене з-
Ні, я, звісно, насчет того, що ти когось вбив, я тобі вірю, ну бо ти в нас в П В П доволі сильний. Но насчет того, що ти вбив именно читера, отут там мені кажеться, що ти вже прибрехуєшся.
Так вони вбили мене спиною.
Може, тобі показалося до. Ну, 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 бляха, ну як тобі без... Ну сам пойми, ну не може обычный пацан вбити читера. Ну дивіться, е, я вже тут все засадив.
Що кірку
В принципі, мені не набрехали, він реально росте дуже швидко. Навіть занадто. Я буквально по... я не вспів засадити ще один бамбук і вже перший вирос.
У мене так само.
Це ж просто імбя. Все, хай він тут росте. Ага. А мені от треба буде щось зробити з зіліваркою. А то що мені можна зварити? Але мені треба зілля нічного бачення. А золоту морковку я не візьму де. Ну, бо зробити золоту морковку нельзя. Ну що, ждемо разом з Чафіком новий івентик. Щось він довго доволі йде. Але щоб ви понімали, в мене мій секретний сундук заповнений ресурсами повністю. Чафік, я допоможу.
Що? Та втікай, я ж мене вдарив.
Та ні, я, я за тебе, я за тебе заступився, втікай тепер.
Я і так, і так був.
Я ти.
Ай! А ні, ну я не втік.
Серйозно не втік?
Але я крутий. Да.
Ну, бляха, ну нафіга я за тебе заступався? Скільки Чафік железки налутав? Чафік молодца. Плюх. Ой, я хору.
А!
<laughs> Дивись, тут надо.
Я впав. Ну-ка, давайте запаркурим. Опа! А я, я впав.
Скоро буде в нас івентик. Ми на нього підемо і будемо там всіх убивати, либо самі сливатися.
У мене є зачаровані залізні поножі.
Так.
Захист від снарядів два.
А, ой. Ай, блін, вот. Ой-ой-ой, ну, ну ти, ти молодець, ти поняв?
Ой, зараз шість бутилочок та й дванадцять факелів. Я золота, бачите, я крутий.
У нас він дуже великий молодця. Я, я зараз тобі тут поставлю дещо. Де ти там? О, Чафік, на тобі. Отак. Вона. Бачиш, я тобі ставлю, щоб ти тут жив красиво.
Де?
Ладно, там, короче, Чафік що-то лутав красивеньке. Я пішов відбиватись за цей люд.
Да, я вже це все.
Ай, та за що?
О, зараз. Я золотав твої реси.
Втікай! За... Все, ти помер.
Ні. Да.
А я йду П В П, я йду вбивати ту дезерку.
Ти що?
Де вона?
Ти що, голий?
Я її вб'ю.
Ти що?
Де вона?
Ти попробуй. А я поки що.
Во, я бачу, я бачу собі жертву.
Тобі допомагати?
Ну мені треба, щоб хтось вийшов, я, я вб'ю його, я вам говорю. О, бачу собі жертву. Ладно, не бачу. Воно, він мене боїться, він в сейф зоні. Чуєш, Чафік, якщо що, не бійся, я, я тебе захищу завжди. Давайте, хто. О! Єма, жертва моя пробігла. За мною біжить, да, моя жертва? Де мої жертви?
Ні.
Де мої жертви, алло? Тут в тіпочка принца нік похожий на тебе, тільки в тебе Чафі Аксіс, а в нього е, Фреш Аксіс.
Ага.
Забуття вже є. Ми з Чафі Аксісом вже добігли.
А вон де бачу твою вежу. А вежу.
Ай-яй-яй, тут вже пацанчики є. А чо за невезунчість?
А де вона?
Інвізер!
А я зеркав, чекай, чекай, чекай.
Ай!
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай.
Я помер, боже.
Чекаємо, чекаємо.
Пожди, давай я до тебе тепнусь.
Алло, короче, люди, дивіться, в мене тут вспливла така ідейка, так як там <coughs> та я незрітонька вода, вода. В мене є ідейка, що ми зараз разом з Чафіком, е, дивіться, я е, візьму.
У мене хороший меч.
Ну, я знаю, що в тебе не сильно хороша бронька. Я візьму свою броньку, е, він візьме свою неповну, і ми разом, я думаю, що вб'ємо тую незрідку. Як думаєш, Чаф?
От.
Так, е, якщо що, хтось має являтись запасним, щоб е, в нас були шанси е, сюди вернутися.
Ну, вона не повністю. Вона не повністю злутала. Давай я її попробую шотнути. Ай! Я злутав! Рука на ефективність два.
Офигеть, тут, тут, тут ресурсів.
Кірку залутав. Та.
Короче, три, дві, одна. Да, я бачу того принця.
Ой, золотав по ножі. Так, челік. Я за челіком якимось то біжу.
Я бачу, я бачу.
А, він блоками строїть. Ти взяв якісь блоки?
А-а.
А, і ну то біжимо.
Подожди, а принц пішов вже? Ну, блін, а.
І принц. Оце.
А я так хотів його вбити.
Опа.
Коротше, я цьому фрешу напишу, що е, він взагалі не крутий пацан через те, що е, він, е, ну, типа. М, ну, те, що він не хотів зо мною пвпхатись і слиняв. У мене мій сетік пропав. Я, коротше, собираюсь тут пвпхатись. Я тепер не хочу жаліти свій сет, але я хочу собі нормального знайти достойного противника, якого я знаю, що я зможу ним, з ним попехатись, і в мене є шанси його вбити. Я, звісно, собі знайшов противника. Оцей от пацанчик, в принципі, я хочу його вбити. Мені прийшлося з Чафіком вибити дзвінок, ну, бо я думав, що в мене такий поганий інтернет із-за цього. І, в принципі, це п'ятдесят на п'ятдесят оказалось правдою. Який вбивав нас, вбили, то Данія ще. Так, напевно, що зараз я вийду через те, що інтернет в мене занадто поганий. Я не можу просто грати, бо, ну, це неможливо. В мене просто всі залагують. Я, я сундук відкрити не можу. Во. Не можу відкрити сундук попросту. У мене відкривається за десять секунд. Так що, якщо для мене сьогодні, а для вас вчора не вийшло відео, то, звісно, вибачте, але з таким інтернетом я попросту нічого зробити не можу. Я тільки що зайшов, е, типа знову зайшов, щоб подивитися, що в мене бу... чи зможу я нормально грати. Давайте ми це провіримо. Так, варп. Ага, ну добре. Так, тоді давайте майн. Ой, не майн, а півпішку. І. Так, задержка, ну це нормально. О, все. Ну, це означає, що інтернет поганий.
Ну. Ей. Бляха-муха, там незерітчик повній незерітовій незачарованій броні пішов. Та його, скоріш всього, вже убили, да? Я уверен, що його вже убили. Він в незачарці пішов. От я не можу понять. Ладно. Бляха, чого в мене так інтернет лагає, алло? А, ну да, він вже не топовий. Але ж ну так, щоб лагало, це жесть. Ну, ну, от, він тільки що завмер на місці. Кстати, кого я з вас можу побити? В тебе не зможу, сфера набагато лучше, ніж моя. Ти, кстати, ти. Тебе, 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 по-моєму, зможу. Ні, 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 ні. Ні, не зможу, ні. А тебе... Та бляха, откуда у вас всі такі топові сфери, алло? Я улучшив собі інтернет хоч чуть-чуть. Улучшив я його тим, що включив одночасно мобільні дані і одночасно оригінальний Wi-Fi. Хочу дождатись, поки всі незерітоньки підуть, щоб я зміг нормально попехатись з кимось. А то мені лень пеха... Не, не то, що лень, мені страшно пехатись з топовими ігроками. Ну, представте, незерітка з сферою дракона проти почти, на почти фул алмазника зі сферою голема. Ну, круто! Кстати, я буду при, при смерті юзати тотем і лівати ендерперлом. Це моя ідейка така. Блін, з ким би тут мені попіхатися? Я не розумію гравців, які прокачаним пацанам, от типу, дивіться, оцей пацан тільки що скинув мені один кусок м'яса і ждав, що я йому якось відповім. Ну, я от не розумію, ну що ви надієтесь? Ва- вас то ж не просив ніхто скидувати це м'ясо. Ти сам мені його скинув і ще просиш щось відповідь. Коротше, получив сто купончиків, мені оцей от ігрок, обмінялися ми з ним. Так я собі до сих пор ігрока, з ким можу пвпхатись, не знайшов, ну бо всі незерітки либо сильно мощні, либо ну, слабіших за мене, либо посерединці десь почти рівно зі мною, немає попусту таких. Офігеть, незерітка стоїть АФК. А що якщо? Блін, стрьомно якось. Ну її луплять, вона на місці стоїть. Офігеть! Ой, блядь. Я сильно охуел.
Блять. Серйозно. Ну ладно, все одно. Зараз собі буду добувати. Ладно, коротше, зараз буде. м, А, звич... звичайно, офигеть. Бляха, просрав весь топовий сет. Та в принципі мені якби все одно. Ну, бо він сильно багато для мене не значить, але тепер я буду завжди м, ну, іспользувати все на повністю. Я вам говорю. Коротше, я тепер думаю так. Я тепер ніколи не буду йти на ПВП арену. О, на івент. Офигеть, що це за дичь? Мене з сервера викинуло. Коротше, я тепер на ПВП арену йти не буду, ну бо там м- вообще немає смислу ПВП хатись, тільки просираю речі, реси. А, так, то я м, буду, коротше, тільки ходити only на івенти і все. Я не бачу смислу ходити на щось інше. Е, я не пам'ятаю, хто мене вбив вообще. Там на відео, по-моєму, було запечатлено. Але, бляха, він мене тупо в крису вбив. Так би він мене ніколи не виніс. Я вам говорю. Отвечаю просто, я би його нагнув просто. Я так быстренько вишку знайшов. Не дай Бог на, не, на ній будуть незерки. Офигеть, тут онлі бомжики. Ага. Ай. Ну, блін. О. Так, вона зараз біжить за мною, як я понимаю. І, скоріше всього, вона мене уб'є. А если я сейчас быстренько подстроюся? Я уверен, що вона за мною біжить. Ай, як? Подождіть. Софтак, алло.
Я зараз буду добувати алмазики собі на новий алмазний сетик. Ну, я буду, короче, ходити, напевно, що на івенти в алмазті. Я дуже хочу ходити на івенти в алмазті. В принципі, я можу зараз піти на івент в алмазунці. Получається так. Ну, бо ж, якщо там ще остався той челік, то я його уб'ю. Короче, я коли отой е, в наступний раз буду йти туди, то я дуже довго буду добувати алмазики. Так повезло, що я сюди повернув, а я міг сюди не повернути. Бля. Так, а ну-ка, скільки тут? О, жила велика. Доволі. Хотів сказати дуже, але мені понравилась ця жилка. Офигеть, п'ятнадцять алмазиків. Ну, це просто пушка, малишка, безделюшка. Короче, <clears throat> це дуже-дуже прикольненько все. Але мені треба дуже багато алмазників. Я не знаю, чи я зможу добути цих дофігіща алмазиків. Мені треба купатись, напевно. Ну, щоб два блоки. <laughs> По-моєму, ідейка з тим, що треба купатись прямо, була набагато лучше. Конечно, те, що я потеряв свій сет, доволі обидно, но в принципі, я би його і так потім побі- е, потеряв колись. А так то я вже. м, Короче, <clears throat> тепер я не буду ждати, поки. Ой, ну не хочу, а то мені страшно за мій сетик. Ні, тепер я ждати не буду. Тепер я буду. Як тільки в мене появляється хороший сет, я зразу йду з ним ПВП хатись. Брим, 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 брим. Блін. Брим, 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 брим. Та блін. <laughs> Ой-ой, що це таке? Короче, ми вже тут разом з Чафіком. Да, як ви чуєте, він вже приєднався. Е, короче, зараз я фармлю алмузики, щоб возмістити, так скажемо, ущерб. Е, Чафік, я не знаю, як він вспів, але він вже, короче, зробив собі повністю незерку. Ні, майже. Майже.
Повністю.
Майже повну незерітку зробив собі. Чафік. Ну, я не розумію, як Чафік так швидко розвивається. Це жесть. Ну, бляха. А чого я звернути не можу? Нарешті знайшов альмузики. Ну, блін, тільки два. М, Жаль. Що ж, я знову зустрів альмузики? О, так. Мені нравится ця кладка. Дуже нравится. Так, давайте чуть. Вай, мені дуже нравится. Ай-яй-яй.
А я за
Ммм, смакота.
Буду вбивати.
Я вже вдома, в мене чогось чорна кірка. Офігеть. Ой. Ай.
Давай буде.
Ой. Разом з цим чафом.
Он ти бачиш? Челіки.
Йому воно красиво. Ага. Але там незерки.
А тут, а, тут, а, а, а я вже в ній. Коротше, як мені піднятися наверх?
Не знаю, но. Ай!
Опа.
Ендерміт!
За мною хтось гониться?
Ой-ой-ой! Ладно, я втікаю отсюда. Назари ендерміти запінають.
<laughs> А я біля тебе, я біля тебе.
Ти ну лучше за мною ходи завжди.
Ай! Допомагай!
Та заді тебе ендерміт, алло. Давай обійдемо цих незерітоньок, щоб вони на нас не пошли.
Куди пішов там, де зарибки?
Я ж бачу. А як ми будемо заходити, якщо незерітоньки?
Пробуємо завалитися. Ай! Невидимка! Я до тебе, я до тебе, я до тебе.
Все, давай, живий щит. Шукай її.
Давай.
Вот вона, вот вона, прийшла до нас тільки що. Вот, вот, вот.
Мені треба підхилитись.
Вона втікає.
Я... Мене я хилю. То попробуємо?
Ага.
Заходимо. Як нам наверх підняти?
Е, Інвізка!
Де?
Чафік, допомагай, тут інвізонька.
Я її знайду. Е, А, тут ти був. Треба було. А,
Блін, в мене такий поганенький інтернік.
а, я.
Якщо що, ти будеш запасти, якщо мені стане поганеньке.
Залутай мене.
Ой-ой-ой!
Залутай мене.
Втікай! Втікай! Втікай!
Там вже вбили.
Офигеть! Ну то пиши быстро, мене сейчас тоже вб'ють, алло! Та боже, що з інтернетом? Да, да ну. Офигеть. Мене сейчас попросту уб'ють.
Все.
Ти пишеш?
Короче, я йду гуляком.
Ну то пиши давай хоча би.
Все.
Р, Т, ой, Т, П, А, Фізен.
Так, ну давай, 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 я быстренько Т П Ц допишу.
Давай.
Давай, де біжить железка. Ти мене захистиш.
Давай, де вона? А, я йду. А так це там наполовину алмазка. Ой, що тут сталося? Що я свічусь?
Будь запасним, якщо що, я вернуся, щоб, ну, за... прийти.
Окей.
Я ПВПхаю з железкою.
Давай.
Вона ранить, блін, а в мене інтернетик.
Я не золота тема.
Лутай та все.
Тема не золота. Там всіх. Опа, що я залутав? Я кірку камінь залутав. Я поки що буду ті корали. А я не, не знаю.
Пожди, пожди. У мене тут пацанчик.
Почекай. Мені треба бігом відбігти.
У мене дуже великий пінг.
У мене телефон виключається.
А в мене дуже-дуже великий пінг, бляха, муха.
Ладно, ти пехай.
Да все, я за неї не добіжу, то из-за мого пінга.
Ні, мене вбивають. Я не можу. Я можу.
Ти, ти мені кинув?
Я
Ну, ки- кидай давай бистріше. Ти мені кидаєш, алло? Ну боже, що мені робиться? Алло, ай. Ти кинув?
Ні, я, я із-за того, що в мене телефон виключається, я
А я втікаю. А хоча, в принципі,
Fisen3. Ти знаєш, як залізти?
я зможу побити дво. Ай! Офигеть! Буде примерно десь, може, місяця так три відео не буде. Е, дякую вам велике за перегляд. Всім пока-пока.